Три дні залишилося до позачергових президентських виборів. двадцять п'ятого травня український народ обиратиме президента на п'ятирічний термін повноважень. Голова Комітету виборців України Олександр Черненко прогнозує високу явку виборців цієї неділі. Однак, чи визначилися житомиряни, за кого віддадуть свій голос, ми дізнавалися на вулицях нашого міста. Скажіть, будь ласка, ви вже вирішили, за кого віддасте свій голос на виборах?
Да, вирішив.
Давно?
Давно.
Да, визначився.
А як давно?
Давно вже, з самого початку перегонів.
Давно вирішила.
Визначився.
Давно?
Давно. З самого початку.
Нет, еще остаточно ще не рішив.
А коли будете вирішувати?
Е, десь двадцять третього.
Визначився.
Давно?
Ну, недавно.
Конечно.
Давно?
Ну, недели три назад точно.
Нет, не вирішила.
Так, я визначився вже.
Ще ні?
Сумніваємося.
Да, конечно.
А давно вже?
Нет, неделю, наверное, назад.
Нет, не визначила ще.
А підете на вибори?
Пойду.
Тобто ще будете вирішувати?
Буду.
Ні, ще поки ні.
А коли вирішите?
Я не знаю. Я ще над цим не задумувалась.
Да.
Давно вирішили?
Я почти з самого начала, як это. Вибори починались, это, предвиборна кампанія, я визначився.
Прийдете на вибори?
Звісно, як це не прийти? В так, таку, така ситуація в країні, як це не прийти?
За результатами опитування, проведеного двадцять другого травня у Житомирі, сімдесят відсотків респондентів вже давно визначилися, за кого будуть голосувати на виборах.